Ми дзичим жужу над полями, ми дзичим жужу серед трав. Хто дзичить жужу, гайде з нами.
Бо в бджілок багато справ. Ми дзижчимо дружно з Базом, жваво збираємо мед. Слід працювати всім разом. Це найперша із прикмет. Сонечко сяє і тішить зір пейзаж. І дзижчанням всіх весело вітає. Вулик наш.
Вулик. Автор ідеї Девід Вілінг, режисер Рей Меріт. Тедді загубився. Автор сценарію Ребека Стівенс.
Поквапся, Баз.
Зараз візьму Джампа на поводок. Теді теж хоче піти. Нам подобається, коли бабуся зайнята. Так, Теді, бо можна доглядати за Джампом. Ходімо. Ти залишися тут, Джамп, бо бліх не пускають у магазин. А Теді пускають. Борошно, цукор, яйця. Ще щось потрібно для торта?
О, і мені трохи посипки, будь ласка.
Він з посипки?
Несу, Мілі.
О, Теді, що це? Матусю, подивись. Блоха як Джамп.
Це блошині цукерки, Баз.
Для тренування бліх.
Даєш їй смачненьке, коли робить правильно.
Ого, давай купимо трохи, будь ласка.
О, гаразд.
Дивися, що у мене є. Ходімо додому тренуватися. Ой, лишенько, когось у нас забули. Сидіти. Стояти. Лови.
Баз!
Вибачте. Знаю. Я сховаю це, а ти знайдеш. Добре, Джамп. Згоден?
Ой. Ой.
Обід майже готовий, Баз.
Добре, тільки візьму Теді. О, ні.
Що трапилось, Баз?
А де Теді?
Я не знаю. Коли ти його востаннє бачив?
Я тримав його у магазині.
О, Баз, ти, мабуть, там його і залишив?
Так, було так весело гратися із Джампом, що я зовсім про нього забув. Бідолашний Теді. Він думає, що я його більше не люблю. О, Джамп.
Так, Баз, ми можемо зробити для нього лише одне – піти і забрати. Уперед.
Ми запізнилися, татусю. Уже зачинено.
Мілі? Вінс? Вибач, Баз, схоже, вони пішли додому.
Але тепер Теді доведеться залишатися тут усю ніч. Теді. Теді. Його там вже немає.
Це точно?
Так, мій Теді кудись зник. Що ти робиш, Джамп? Припини. Що? Припини. Джамп. О! О, о, ти куди біжиш? А? О! А? Я знаю, що він робить. Він шукає Теді. Правда, хлопчику? Тренування допомогло. Вперед.
Оу.
Ай! Ви бачили мого Теді, гусеничко?
Шкода, Баз, але ні, я... О!
Пробачте.
Ви бачили Теді, пане багатоніжка?
Ні, Баз, боюся.
Чому ти привів нас додому, Джамп? Ми не знайшли Теді. Ох, тренування не допомогло. Я загубив свого Теді. Це я винен. О,
Баз, іди сюди. На тебе дехто чекає.
що?
О, Теді! О, Теді, який я радий тебе бачити.
Міллі та Вінс принесли його.
Ми рознесли замовлення і зразу пішли до вас. Ось чому Джамп нас скрізь водив. Він йшов вашим шляхом.
І тепер привів вас додому. <laughs> Думаю, хтось заслужив смачненьке. Правда, Баз?
Сидіти. О, <laughs> О, Джамп.